Добрий ранок.
Тема сьогоднішнього уроку – приготування безопарного дріжджового тіста. Всі присутні, всі готові, хто черговий?
Я черговий. На урок виробничого навчання з'явилися першої зміни всі, відсутніх немає.
Всі готові до проведення уроку?
Так.
Підійдіть, будь ласка, до мого столу. Як я вам уже сказала, тема сьогоднішнього уроку – приготування дріжджового безопарного тіста. Скажіть мені, будь ласка, що значить безопарне дріжджове тісто?
Воно не підходить, ну, без опари. Туди вложуються всі продукти.
В безопарне тісто зразу входять всі продукти.
Безопарне
Так, і ми не використовуємо попередньо опару. Так? Скажіть, будь ласка, яку температуру ми повинні використовувати рідини для приготування безопарного?
40 градусів.
45 градусів.
Чому не вище?
Щоб вище грибки, гине, якщо вища температура.
Дріжджовий грибок
Добре.
А якщо нижче, то воно уповільнюється.
Уповільнюється.
Уповільнюється. А чому ми не беремо, якщо ми знаємо, що оптимальна температура 35 градусів, чому ми не беремо 30-35 градусів, а беремо 40-45 градусів?
При зміщенні продуктів температура знижується.
При змішуванні
Температура знижується. Добре. До якої консистенції ми можемо замішувати наше тісто безопарним способом для приготування, наприклад, смажених пиріжків? Густе, рідке чи напівгусте?
Густе.
Напівгусте. А чому не густе? Якщо у нас тісто буде густе, хоч воно і підійде, то що? При подальшому смаженні що буде з ним?
Воно буде впитуватися багато олії.
Багато жиру воно в себе візьме. Скажіть мені, будь ласка, яке ми борошно можемо використовувати для приготування нашого дріжджового тіста?
Просіяне.
Просіяне раз, ще яке?
З великою кількістю клейковини.
З великим вмістом клейковини, це приблизно 36-40, да? Процентів. Чому ми не можемо брати з низьким або середнім вмістом клейковини? Що буде тоді з тістом?
Тому що воно буде розпливатися.
Воно буде розпливатися. І таке тоді вироби наші, які будуть? Вони не будуть якісними, вони будуть розпливати і не будуть тримати своєї форми. Скажіть, будь ласка, які продукти входять для приготування дріжджового безопарного тіста?
Вода, Рідина — це вода, молоко, або суміш води, молока, дріжджі,
Рідина. Так, так.
Яйця, цукор, сіль, борошно.
Правильно. Може входить маргарин. Так? Які ми дріжджі можемо використовувати для приготування?
Сухі і мокрі.
Сухі і, як вони називаються, пресовані.
Пресовані.
Скажіть, будь ласка, якщо ми використовуємо, наприклад, пресовані ті дріжджі, як ми можемо визначити, свіжі вони чи ні?
Вони повинні
Вони повинні що? Розсипатися. Да? Вони повинні розсипатися. Так, дріжджі у нас свіжі, ми вже подивилися, так? Органолептичним способом. Далі, що ми повинні сюди додати, щоб дріжджі наші почали бродити?
Додати
Води.
Додати рідини або молока. Ми додаємо рідини, так? І для того, щоб пішов процес бродіння, що ми повинні обов'язково ще додати?
Цукру.
Цукор. Ми повинні. Якщо ми дамо багато цукру, що буде?
Воно не буде бродити. Получається, замедляться буде бродіння.
Уповільниться процес бродіння, і тісто буде у нас дуже важким, так? І не буде підніматися. І коли ми будемо його випікати або смажити, воно саме тісто, кольоровка тіста буде у нас що? Чорніть. Тісто буде дуже запечене. Звідки береться колір при смаженні або при випіканні тіста? Від того, що цукор у нас що робить? Карамелізується цукор. Так, ми додали, що рідини, дріжджі і цукор. Що ми сюди далі повинні додати? Якщо ми використовуємо безопарний спосіб? Борошно, так, сіль обов'язково ми додаємо. І якщо йде, ми куди повинні дивитися? Інструкційну карту, так? Якщо йде туди яйця входять і маргарин, ми додаємо туди яйця і маргарин. Так? Значить, ну, сьогодні ми зробимо безздобне тісто, да? Здоби ми сюди не будемо додавати. Чому? Тому що ми будемо їх смажити в олії. Значить, ми вже з вами вирішили, що ми будемо замішувати. Борошно ми що зробили?
Просіяли.
Обов'язково просіяли. Навіщо?
Щоб воно напиталось киснем і не було зайвих.
Видалили домішки. Так? Замішуємо ми тісто. Ми вже з вами, ще раз повторюю, додали рідину, додали сіль, додали цукор і тепер додаємо борошно. Так? І як ми вже з вами говорили, у нас воно яке повинно бути? Тісто замішане, густе, рідке чи напівгусте? Напівгусте. Ну, а що нам робити, якщо у випадку якось, дивіться, яке воно у нас?
Густе.
Густе. Що ми повинні, як ми з цього виходу повинні знайти? А? Додати рідини, просто додати <clears throat> рідини. Так, тісто ми замісили. Що ми йому повинні потім зробити, цьому тісту? Обов'язково тісто перед тим, як ми його вже будемо використовувати для смаження або випікання, тісто повинно що зробити?
Вим'яти.
Тісто що повинно зробити?
Поставити, щоб воно
Просто насичити.
Щоб воно підійшло. Під час підходу, що у нас з тістом робиться всередині?
Воно впитує в себе повітря.
Під час бродіння тіста дріжджі навкруг себе
Впитують повітря.
з'їдають, да? З'їдають кисень, який є в цьому борошні, що ми просіяли. І виділяють при цьому що?
Вуглекислий газ.
Вуглекислий газ, кульки вуглекислого газу. За рахунок цього тісто у нас піднімається.
Піднімається.
Але тут у нас є одна проблема. Під час того, як дріжджі з'їдають навкруг себе кисень і виділяють вуглекислий газ, кисня вже їм немає. Що робиться? Бродіння зупиняється і підйому вже немає.
Зупиняється.
Для цього ми що повинні зробити?
Вимішати.
Знову вимішати, зробити обминку. Якщо у нас борошно низької або середнього вмісту клейковини, скільки ми разів робимо обминку?
Два, три.
Низької або середньої.
Два.
Ми взагалі не робимо обминку. Воно і так слабке. Якщо ми йому ще будемо обминати, взагалі дії ніякої не буде. А якщо борошно у нас високої клейковини, що ми робимо? Робимо обминку.
Обминку.
Після того, як тісто у нас підійде, щоб воно було однорідної консистенції, правильно? Так, і воно у нас, дивіться, як сметанка така, не густа, напівгуста сметанка, правильно? Ми його обов'язково що робимо зверху?
Посипаємо.
Можемо посипати борошном, я згодна, але що ми повинні?
Накрити.
Обов'язково накрити. Для чого? Для того, щоб на поверхні не утворилася скоринка. Потім, коли ми будемо обминку робити, ця скоринка, вона ж ніде не дівається, вона залишається в тісті. І вже потім при виробленні пиріжків ця скоринка буде проривати наше тісто, і фарш наш буде витікати. Правильно? Так. Ми ставимо його на теплу поверхню, зверху прикривши. Ви бачите, як тісто наше почало підходити. Зверніть увагу, наше тісто вже підійшло, ми зробили йому обминку, так? Бачите, воно збільшилось в об'ємі. Всередині в нас що там? Ми бачимо пухирці. Що ми потім повинні зробити? Якщо вага пиріжка у нас 75 грамів, 25 грамів іде начинки. Скільки ми повинні відважити тісто, щоб зробили 10 пиріжків?
50 грамів кожен.
Якщо ми будемо враховувати, що 10% у нас йде упьока, як кажуть кондитери, зменшується в об'ємі 10%. 5. То скільки ми повинні на 10, на це 5 грамів на пиріжок? А якщо 10 пиріжків, скільки це?
10 пиріжків. Скільки це? 550 грам для того, щоб ми зробили 10 пиріжків. Так? Що ми потім робимо? Обов'язково ми повинні зважити тісто, так, за допомогою вагів. І існує два способи розпорціонування тіста. Ми можемо зважити, розкачати на столі качалочкою. Обов'язково стіл ми повинні підпилити. Пишуть же в рецептурі, в інструкційних картках обов'язково пишуть борошно на підпил. Що це значить? Ми підпилюємо стіл, щоб наше тісто при розробці не липло до столу. Зрозуміли? Або ми можемо, якщо в нас тісто рідкувате, таке як для смажених пиріжків, ми повинні що зробити? Змастити олією, щоб потім нам легше було зробити пиріжки. Так? Ми що робимо? Відважуємо. Скільки? Змащуємо, да, щоб не липло. Скільки у нас тут ми отримали тут?
280.
280 грам, да? Ну, якщо це 55, то з цього в нас повинно вийти скільки? Приблизно 5 пиріжків. Я вам покажу, як ми можемо розпорціоновувати, як? Руками, гладенькою стороною, тому що ми їх будемо завертати, ми викладаємо тісто на підготовлену дошку. Так? Розпорціонували. Правильно? Однакові шматочки, да? Що потім повинно з тістом зробитися? Ми можемо зразу класти начинку чи ні? Ні, а ну подумайте. Правильно, щоб наше тісто підійшло. Наші розпорціоновані шматочки тіста підійшли. Ми його можемо розкатати або качалкою, або просто придавити рукою. Да? Так же ж само ми розважуємо наш фарш. Нам приблизно треба скільки? 25 грамів. Викладаємо на серединку пиріжка нашого і що робимо? Формуємо пиріжок, защіпуючи кінчики, і потім за допомогою таких ось рухів ми формуємо пиріжок човником. Потім, коли наше тісто, наш пиріжок знову ж таки підійде, ми, змастивши дощечку, і в нас вже нагріта олія, правильно? Ми в холодну ж не кидаємо, ми приплюснуємо трошечки наш пиріжок і обережно, дотримуючись вимог безпеки праці, викладаємо Нашу олію. За допомогою лопатки ми що робимо? Потім перевертаємо і викладаємо вже готовий, як він візьме свій колір, заколірувавшийся пиріжок, ми викладаємо на що? На бумажняне полотенце, да, рушничок, або на сито, друшлаг, серветку, щоб стекла решта жиру.